Педагог. Тобто людиноцентрований підхід, ми маємо підлаштуватися і підлаштувати нашу навчальну програму до сучасних дітей. Не діти підлаштовуються під дорослих, а в даному випадку ми маємо зробити все для того, щоб сучасні діти мали дійсно якісну освіту. Далі, технології проблемного навчання. Знову ж таки, в цьому е, наступному роках буде ось на першому плані ось це проблемне навчання. У нас має бути пошукова діяльність з використанням і критичного мислення, має бути питання, проекти і так далі. Ну і, звичайно, навчання у співпраці. Бо ем, взаємодія з одним одним зараз виходить на перший план. Гаджети та девайси хочуть навпаки розділити всіх, ем, щоб це була якась така от, ем, розмежувати, так, що кожен сам в своєму світі, кожен ще щось робить, так, кожен чимось займається, так само це стосується дітей, але ось ем, все робити для того, щоб ваші заняття були все ж таки спрямовані на навчання у співпраці педагог-дитина і дитина-дитина. Ось. І так, ем, має місце також в цьому році говорити про якість структури чи про якість процесу. То е, все ж таки експерти схиляються до того, що це має бути не якісна структура, тобто не настільки, як ви круто е, пройшли там навчання, як ви круто спроектували е, свої заняття, наскільки круто ви змогли е, залучити дітей до, е, до навчання, до гри. Е, Враховується взаємодія один з одним педагогами та іграшками, наскільки вдало ви зможете дітей залучити, щоб ем, у них виник інтерес до цього, з використанням педагогіки, для того, щоб педагог використовував ці інновації, так, інноваційні підходи, а не спирався на, на старі або чужі думки, тому що зараз дуже часто можна зустріти, коли педагоги вже вірю, що перевантажені цим всім і шукають і конспекти, і шукають і навчальні програми, допоможіть, скиньте, шукають, хочуть купити. Але це має бути якість процесу в педагогіці, коли педагог, розуміючи своїх дітей, розуміючи оцю освітню мету, яку ставить ваш навчальний заклад, і самостійно вчився розробляти свої навчальні програми, свої конспекти, а не використовував чужі. Тому якість процесу педагогіці має бути обов'язкова. Ну і, звичайно, що було чим більше процесів, в яких беруть участь діти. Не педагог показує так, а мають робити це самі. Навіть методика екерс три, там, де є шкали, там, де мистецтво іде, там де малювання, то вже там немає такого так пункту, так як було раніше в державних садочках, коли заходиш і всі малюночки однакові, то методика ЕКАРС три за те, щоб має бути тема якогось там так художнього продукту, так, а діти вже самі мають думати, чим вони будуть малювати, як вони будуть зображати, яким кольором. Це все мають бути робити діти, а не дорослі.